Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч у чемпіонаті України. Перший тур Рівненський Верес. У себе вдома на стадіоні «Авангард» команда буде приймати київське «Динамо» Олександра Шовковського. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про рівненський Верес, про київське «Динамо». Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимось взагалі-то останні п'ять очних матчів, які були зіграні між командами. І тут ми з вами бачимо перевагу київського «Динамо». Чотири перемоги мають кияни, одна нічия і нуль перемог рівненського Вереса. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року кияни розгромили рівнян у себе вдома у Києві. Голи Раміреса, Дениса Гармаша та Назарія Волошина принесли киянам перемогу. Потім була нічия один один сьомого березня двадцять четвертого року. Тоді, до речі, для киян цей матч був дуже важливий. Тоді кияни билися з Шахтарем Донецьком у сезоні двадцять три двадцять чотири за чемпіонство. На шостій хвилині матчу Назарій Волошин рахунок матчу відкрив. І на дев'яностій аж плюс дев'ятій хвилині Мр-, Мрвалєвич вирвав для рівнян нічию у тому таки матчі. І рівняни, до речі, були в зоні виліту, їм ці бали були просто край необхідні. А першого травня двадцять четвертого року, друзі, да, першого травня двадцять четвертого три нуль кияни також у Києві перемагають. Гол Андрія Ярмоленка, Пономаренка та Шепелєва. Принесли киянам перемогу. А майже рік тому назад команди, до речі, також грали у Рівному. дев'ятого серпня, правда, двадцять четвертого року. <laughs> Да? Ось. А тоді з рахунком один два завершився матч. Тоді кияни у першому таймі гол Колі Шапаренка та Віталія Буяльського забезпечив киянам солідну перевагу. Шарай на шістдесят другій хвилині, наскільки я пам'ятаю, там була помилка вратаря. Рівняни скоротили відрив рахунку. Але кияни там домінували, в принципі, перемогли абсолютно по ділу. А останній матч відбувався шістнадцятого грудня двадцять четвертого року. Друзі, тож так, матч відбувався шістнадцятого грудня двадцять четвертого року у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. І гол Владислава Ваната на двадцять третій хвилині приніс киянам перемогу. Наскільки я пам'ятаю, тоді ще сніжило у Києві, і кияни здорово розіграли штрафний. Там Віталій Буяльський, якщо не помиляюсь, віддав шикарний пас на Владислава Ваната. Ну а Владислав Ванат як хліб з маслом такий момент реалізовує. Кияни здобули важливу перемогу і стали чемпіоном України у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Це перший тур, і київське «Динамо» в статусі чинного чемпіона України заходить в новий сезон. Чинні чемпіони України приймають рівненський Верес. Звичайно, що київське «Динамо» Олександра Шовковського ставить собі ціль тільки одну – виграти знову чемпіонат України.
Але, звичайно, що киянам буде дуже важко. Тому що Шахтар Донецьк Арди Турана набирає обороти. І київському Динамо, звичайно, що проти такого донецького Шахтаря буде важко. Але команда Олександра Шовковського також дуже непогана, дуже така неплохая команда, непогана команда з Києва. Команда э, чин чемпіона України, команда може грати в Лізі чемпіонів. А ось і побажаємо киянам успіху, ще, до речі, кваліфікація. Матч проти Пафоса очікує на київське Динамо в наступному раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Ось, завтра чемпіонат України, матч важливий. Знаєте, проти Рівненського Вереса грати завжди важко, особливо в Рівному, особливо проти такої сильної команди, як Верес. Рівняни, в принципі, друзі, непогано то провели себе на зборах. Ось дванадцятого липня Кудрівку обіграли. Там Колос два обіграли, да, один два. Оболонь обіграли один нуль. Ну, ті Оболоні. Справедливости ради нуль три програли, <laughs> да, в той же день. Подолье Хмельницкий обіграли чотири один. Ну, програли Руху нуль два, але той такий Рух і обіграли один два двадцять шостого липня. До речі, друзі, потім у Рівненського Вереса бачимо по календарю йде Полтава на виїзді в п'ятницю. А потім Шахтар Донецьк. <laughs> Ось так, друзі. Два гранда підряд. Ну, не підряд, майже підряд. Е- але за одну неділю, перепрошую, не за одну неділю, за два тижні, да, так відповідно виходить, що буде спочатку київське Динамо, потім іде на виїзді Полтава, а потім Шахтар Донецьк вдома. Ось. Тому ось таке випробування для рівнян. І справді вже. І Полтава також така команда э, амбициозная, да. Можно от нее будет что угодно ожидать. Друзі, Полтава і справді команда неплохая, така молода, амбициозна команда. Тому проти Рівненська, тому проти Полтави, да, Рівненському Вересу, я думаю, легко не буде. Але добре, київське Динамо Олександра Шовковського. Команда шикарно виступає на зборах, виступила на зборах, да. М, Особливо мені, знаєте, такий матч сподобався проти Вестбромвіча. Ось проти англійської команди з чемпіоншипа. Мені дуже сильно сподобався матч від київського Динамо. один один, хороший матч. Ну і головні матчі. Команда Олександра Шовковського пройшла другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. По сумі шість нуль команда пройшла Хамрун Спартанс нуль три дома. Відповідно, нуль три на виїзді, три нуль дома. По сумі шість нуль команда йде далі. Потім у київського Динамо буде третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох, матч проти Пафоса. А матч спочатку перший буде номінально домашнім у Польщі, другий буде на виїзді дванадцятого серпня проти Пафоса. Пафос — це команда а, з Кіпра. Команда з Кипра, Пафос. Команда пройшла Маккабі Тель-Авів, команду з Ізраїля. Доволі таки сенсаційно, я вважаю, тому що просто вважав, що Маккабі Тель-Авів нібито має пройти.
Ну, в будь-якому випадку. Пафос. Команда неплохая, але по силам київському Динамо, я думаю, пройти даного суперника. Чого б і ні? Шанси взагалі, я вважаю, дуже-дуже непогані у київського Динамо, щоб вийти в раунд плей-офф вже кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ну а там, друзі, якщо Динамо пройде Пафос, там, звичайно, що останній суперник буде дуже важкий. Там може бути і Фенербахче, теоретично, да, ось я так дивлюсь. Там дивився, там Ніцца французька, ну так, теоретично, да, якщо так подумати, погадать, ось якась така команда, як Ніцца, Фенербахче, така неплохая, сильная команда. Якогось, знаєте, друзі, хорошого чемпіоната Франції, да, там, Турції. Важко буде киянам, але віримо в українську команду, що вдасться їм пройти кваліфікацію. А чемпіонат України також чемпіонат доволі таки непоганий. Київський Динамо заходить в цей новий чемпіонат з однією метою – перемогти. Тільки перемога! Відповідно, потрібно київському Динамо. Не тільки в завтрашньому матчі, а взагалі у чемпіонаті. А Динамо Київ фаворит, звичайно, що да, команда Олександра Шовковського мені зараз подобається. Команда так сили, в принципі, з Хамрун Спартанс не потратила. Десь бачу я, що команда економить сили. Десь в такому енерго, такому спокійному режимі команда грає. Думаю, друзі, що Динамо да фаворит. І думаю, що команда Олександра Шовковського здобуде завтра три очка. У мене, друзі, знаєте, буде одна думка, я віддаю перевагу київському Динамо. Думаю, що команда Олександра Шовковського зуміє обіграти рівненський Верес на виїзді у Рівному. Знаєте, друзі, мені чомусь серце підказує, що це буде прямо якась мінімальна перемога або один нуль, або десь так два один, два нуль. Я чомусь, друзі, якось так бачу цей матч. Мені навіть, знаєте, друзі, серце підказує, що тільки буде один м'яч забитий. І заб'є його там київське Динамо і переможе з рахунком нуль один. Ось не знаю, друзі, думаю, що це буде перемога важка для Динамо. Ну, звичайно, що важка, тому що рівненський Верес також команда амбіціозна, команда неплохая. Плюс грає вдома. Там вдома команда, в принципе, неплохо играет. І з Шахтером, наприклад, з Шахтарем Донецьком, я пам'ятаю, як один один грали у тому сезоні. Команда амбіціозна, неплохая команда. Думаю, що, друзі, Динамо обіграє Верес, але ця перемога буде мінімальна, з рахунком один нуль. Тож, моя думка, це перемога київського Динамо з мінімальним рахунком один нуль. А побажаємо, друзі, рівенському Вересу успіхів, київському Динамо. Побажаємо успіхів у чемпіонаті України, у Лізі чемпіонів кваліфікації. Друзі, побажаємо українській команді успіху з Києва. Команді з Рівного також успіху. Вам, друзі, від щирого серця я би хотів побажати добра. Найголовне, друзі, щастя. Це прям найголовне, да? Ось. Бережіть себе, усім до побачення, всім пока.